Сьогодні Вільям та Кетрін, принц та принцеса Вельські, відвідали надзвичайно символічне для них місто. Так вони з'явилися у місті Саутпорт, де минулого року сталася трагедія та вбили трьох дівчаток на заняттях з танцями. Королівська родина максимально підтримує цю громаду, а також відвідувала їх декілька разів, але для Вільяма та Кетрін це також стало особливим місцем, тому що саме тут стався перший вихід Кетрін до людей після того, як вона оголосила, що в неї рак та пройшла повністю хіміотерапію. Це відбулося в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, а вже сьогодні вони вирішили повторити цей свій вихід та так проявити свою любов до міста і показати їм, що про них пам'ятають. Саме тому Вільям та Кетрін відвідали школу, де навчалися дівчатка, та поспілкувалися з батьками дівчаток. Давайте обговоримо в коментарях, як вам таке рішення принца та принцеси Вельських, як вони виглядають, а більше королівських новин та як Кетрін заворожила Трампа на його візиті до Великобританії, я розповідаю у новому відео, що вже вийшло на каналі.